Відомо, що сьогодні вранці в Єлабугу прилетіло безпілотником, і от татарстанці спостерігали, зрештою, за тим, як воно все летить. Окрім того, були також бавовнило, скажімо так, і в Севастополі, але нас на цей момент от цікавить Татарстан саме і Єлабуга, де, за повідомленнями ЗМІ, збирали шахеди сто тридцять перші, сто тридцять шості. За різними там повідомленнями, це місто розташоване від тисячі двохсот до півтори тисячі кілометрів від кордону з Україною. І от ці атаки демонструють, що росіянам немає місця, де загалом сховатися від українських безпілотників. Але чи можемо ми розраховувати на те, що такі атаки стануть систематичними? І насамперед це стосується саме от таких от комплексів, які виготовляють озброєння для Російської Федерації.
Ну, безумовно, це законна ціль, тому і будуть ці удари систематичними. Зараз ми побачили, по-перше, дійсно досить велику відстань від кордону з Україною. Раніше ми бачили різні інциденти, які відбувалися на відстані тисячі кілометрів від кордону з Україною. Зараз це вже більш ніж тисяча. Характеристики змінюються, збільшується відстань польоту повітряних ось таких засобів ураження. Можливо, цілком можливо, бо ми ж бачимо, як еволюціонують Б П Л А, повітряні, морські, сухопутні. Окрім всього іншого, цей удар, ну, називаємо це так. Мені здається, що це була проба пера. Це була проба пера, і е, його можна віднести до е, того собі варіанту. Е, спочатку хоча б, щоб усі ці, уся ця робоча сила, яка використовується на цих підприємствах, ну, щоб вона зрозуміла, е, що ви також є законною ціллю. Ви там студентики, так, збираєте шахедики, а, а за півтори тисячі кілометрів від кордону з Україною ви така ж сама законна ціль. Отже, до вас також щось може прилетіти, і краще вам все ж таки, м'яко кажучи, звалити з цього підприємства, ви дійсно цінуєте своє власне життя. Отже, це ось такий натяк. Далі може бути щось більше, тому що, знову ж таки, це проба пера. А за пробою пера завжди йде пролог. За прологом перша глава, друга, третя. І так вже буде роман якийсь там, твір великий. Тому, як на мене, зараз росіяни вже дійсно не мають якоїсь безпечної зони, і з кожним місяцем ця небезпечна зона для них насправді збільшується, а безпечна стає все менше та менше.
Мені от цікаво, якщо ми розглядаємо загалом саму дистанцію в тисячі, в тисячу там умовно від тисячі двохсот кілометрів, і відповідно безпілотник долає весь цей шлях, де поділася російська система протиповітряної оборони. Бо коли летіло на Москву, вони збивали практично все. Там були, звичайно, в Підмосков'ї випадки, коли ті безпілотники долітали, але, наприклад, в Татарстані весь цей шлях, який подолав безпілотник, він фактично прилетів безперешкодно. Бо я не знайшов повідомлень у ЗМІ, які би говорили про те, що їхнє П П О намагалося працювати, їх абсолютно немає. От що це означає, що безпілотник долетів е, фактично без перешкод російської системи протиповітряної оборони. Чи її просто немає, бо вони перекинули її або на Москву, там чи в Санкт-Петербург, або на українські фронти.
Ну, якщо вони на Моск... на Москву перекинули навіть комплекси з Арктики, то який Татарстан? Кому цей Татарстан взагалі там цікавий? Кому він потрібен? Вся П П О, у Росії обмежена кількість П П О. Це не країна, в якої повітряний простір, він закритий. Ми зараз, якщо подивимось на мапу Російської Федерації, то П П О переважно сконцентровано по о, західним кордонам Росії, але в першу чергу це Москва. Москва найбільше, найбільша концентрація протиповітряних засобів оборони ешелонованого типу. Все інше, ну це гуляй-поле. Тому і не дивно, що до Татарстану воно долетіло. Нагадаю, як свого часу на аеродром Хрести також пролетіли Б П Л А та були знищені, це Псковська область, та були знищені російські військово-транспортні е, літаки Іл сімдесят шість. А Псковська область – це фактично область, яка межує з е, країнами НАТО. Тобто, а де П П О, виникає питання, якщо ця область, яка межує з країнами НАТО, не має достатньої кількості ешелонованого П П О, щоб завадити ударам по аеродрому, де розміщується військово-транспортна авіація. Росії не вистачає П П О. Вона не тільки її велику кількість втратила в зоні бойових дій в Україні за ці вже як третій рік цієї війни, але окрім всього іншого, вона не встигає її виробляти в достатній кількості. Бо П П О – це не танк зняти з консервації, відновити та відправити е, в зону бойових дій. Це набагато складніші системи і набагато більш енергозатратні е, по виробництву або навіть по відновленню е, системи. І тому виникає ось така ситуація. Велика кількість білих плям.
прогалин в їх загальній системі протиповітряної оборони.
Просто мені якось це дивно здається, якщо Москва закрита, а в Москві, як відомо, шахеди не виготовляють, а виготовляють їх, до прикладу, в Татарстані, то хоча б завод, який виготовляє чи запчастини, чи вони їх там збирають, чи могли би вони прикрити, чи вони просто не очікували, що в Україні є такі системи, які можуть досягати на таку відстань?
Не очікували, тому о, я не виключаю, що найближчим часом вони в районі цього заводу можуть поставити там декілька З Р К «Панцир С один» або З Р К «Тор М два», цілком можливо. А, з іншого боку, якщо у них вони дійсно є зайві, але якщо вони їх там і поставлять, то десь їх не буде. Їм треба звідкілясь забрати, щоб там поставити. Переважно зараз усі ці системи використовуються там, де вони потрібні в першу чергу. Це кордон з Україною, Білгородська область, наприклад, Курська область, це Москва, це деякі інші підприємства е, та міста, е, Санкт-Петербург, ну, хоча Санкт-Петербург не так, е, як Москва, але саме ось це по е, західним областям. Тобто, я скажу так, завжди можна знайти ось цю можливість нанесення ударів по території Російської Федерації без загрози бути перехопленим засобами П П О, тому що вони змушені постійно їх тусувати з одного міста до іншого, з однієї області до іншої області, федерального округу до іншого федерального округу. Бо на всіх не вистачає. А ось таких критичних об'єктів, підприємств, в них дійсно багато. Ну, ми ж бачили, як останні місяці дуже яскраво палали російські нафтопереробні заводи. Нафтопереробний завод – це що, не стратегічний об'єкт? Стратегічний. Що, у Росії нема можливості закрити кожен цей стратегічний об'єкт засобами П П О? Їх всього-навсього по Росії сорок п'ять. І е, в зоні ураження нашими Б П Л А е, їх десь приблизно трохи більше, ніж п'ятдесят відсотків. Але основні, найкритичніші, найважливіші, найбільші треба було б закрити також засобами П П О. Цього не було зроблено. Бо навіть на таку кількість не вистачає, щоб сформувати повноцінне ешелоноване П П О або хоча б розмістити малого та середнього радіусу дії З Р К.
Угу. От, до речі, стосовно їхніх е, ен пе зе, е, як пишуть журналісти, росіяни планують знизити щоденний експорт дизельного палива з ключових західних портів до мінімуму за п'ять місяців, оскільки напади українських дронів на нафтопереробні заводи і сезонне технічне обслуговування різко знизили темпи переробки нафти. Це пише Bloomberg. Ми розуміємо, якби, що втрати в паливі, вони впливають і на російське забезпечення. Але якщо ми розглядаємо от про те, що писала британська розвідка, про те, що писали журналісти Bloomberg ще раніше, про втрати от в потужностях росіян, вони коливаються від десяти до дванадцяти відсотків. Чи мають це загалом критичний вплив на російське військо безпосередньо на фронті? Тобто ніщо ж не заважає росіянам збільшити своє логістичне плече?
В принципі, поки критичного впливу нема. Воно відчувається, але не критично. Відчувається більше на експорті, відчувається для внутрішнього споживача. І це все між собою пов'язано. Експорт поступово зменшувався на п'ять відсотків, десять, п'ятнадцять, зменшуватись буде і в подальшому, якщо будуть продовжуватись удари. А вони будуть продовжуватись. Внутрішній споживач аналогічно зростає ціна на паливо для цивільного споживача і для комерційного споживача. Здавалося б, що якщо зростає ціна, то це також надходження у бюджет буде зростати з цих продажів. Але ні. По-перше, якщо зростає ціна на паливо, то цивільний споживач буде себе у чомусь обмежувати, купувати менше їжі або більш дешеву їжу. Одяг купувати або менше одягу, або більш дешевий одяг. Тобто зменшується рівень життя. Це перший момент. Другий момент – комерційний споживач, коли зростають ціни на паливо, він збільшує ціни на свою продукцію. Отже, цивільний споживач не зможе купувати ту продукцію в тій кількості, яку він купував раніше, якщо йому треба витрачати більш грошей на паливо, і при цьому ще і збільшується ціна на продукцію комерційного споживача цього палива. Тобто це такий уроборос. Бюджет Росії не буде отримувати більше від цього, буде отримувати тільки менше. І при цьому буде е, виникати внутрішня соціальна та е, економічна криза, е, ну такий мікрокриз, називаємо це так. Але якщо ми говоримо саме про компоненту російських окупаційних військ, то вони будуть на собі відчувати це в останню чергу. Чому? Тому що це ментальність російської влади, все на війну. Тому навіть може якесь місто взагалі опинитися без е, палива. Я не виключаю таких ситуацій, що колись там будуть в якихось новинах е, е, розповідати про те, що наш улюблений Омськ залишився без бензину. Все, нема ні бензину, ні дизелю, нічого нема, палива нема. Або наш улюблений Магадан сонячний залишився також без бензину. Отже, це цілком можливо, що будуть виникати такі ситуації. Але все паливо буде відправлятися саме в зону бойових дій для військ. Тому складно повпливати, але це перші кроки для того, щоб відбувався цей вплив і щоб виник дефіцит безпосередньо в самих російських окупаційних військ.
От якщо ми проговорили, скажімо так, про ефект від цих е, е, вибухів на ен пе зе на локальному рівні, є ще такі достатньо масштабні, я би сказав, акції, які відбуваються на Росії. Це от нещодавній приклад в російському Єкатеринбурзі. Е, відбулася пожежа на Уралмашзаводі, але очевидці повідомляли, що чули вибухи потужні і чули звуки безпілотників. Я для глядачів нагадаю, що е, оцей Уралмашзавод – це виробник обладнання е, для металургії, гірничо-видобувної, там, промисловості і так далі. Наскільки удари по такій інфраструктурі є критичними для Росії, бо ми розуміємо, що це все, воно фактично відбувається, ну, можна сказати, паралельно і так синхронно, як три різні доріжки. Є заводи, які виготовляють озброєння, по них гатять, є ен пе зе, які працюють над забезпеченням і, скажімо так, створенням безпечної логістики для російської армії, по ним також гатять. І є ще окремо заводи, які націлені на таку величезну промисловість, яка фактично забезпечує економіку Російської Федерації.
Ну, щодо е, Уралтрансмашзаводу, то немає офіційної інформації, що ми маємо до цього якийсь стосунок, тому це міг бути газовий балон, врешті-решт, все що завгодно могло бути. Але отак, навіть якщо це був інцидент місцевого рівня, то це позитивно. Це позитивно, тому що це пожежа на великому підприємстві. Зупиниться там якесь виробництво, не зупиниться, це витрати, це збитки, це вплив на можливості виробництва у цьому безпосередньо цього цеха, якщо я не помиляюсь, там був п'ятдесят сьомий цех, саме там сталася ця велика пожежа. Це дійсно має свій ефект, якийсь локальний, але тим не менш, який буде впливати, в залежності від того, що виробляв цей цех або загально це виробництво, яке, на якому стався цей інцидент.
От на початку нашої розмови ми з вами говорили за системи протиповітряної оборони Росії, що вони мають обмежену їхню кількість. Вчора стало відомо про те, що бійці е, сил спеціальних операцій знищили російський засіб радіоелектронної боротьби, який називається «Житель». Це відбулося на Запорізькому напрямку. Що це загалом за система РЕБ? Чи є втрата такої техніки для росіян також суттєвою? Бо я читав, що відновити РЕБ або створити його – це дуже непросто. Це надзвичайно технологічна штука, яка потребує набагато більше і набагато сучасніших, складніших компонентів, в тому числі із-за кордону, яким росіянам через санкції діставати, ну, не те щоб неможливо, але складно.
Так само, як і з комплексами протиповітряної оборони. Так, це один з останніх варіантів, ну як останніх, це один з найбільш розповсюджених та часто використовуваних російськими окупаційними військами комплексів РЕБ.
Він значно більш потужніший, аніж якісь там окопні реби і так далі. Росіяни дійсно їх виробляють не так швидко, як їм би того хотілося, тому що будь-який засіб радіоелектронної боротьби – це велика високотехнологічна така собі машина з мікросхемами, з мікрочіпами, з обладнанням, в якому є не тільки власного виробництва якісь елементи, а також і з інших країн. Тому що Росія після того, як відбувся розпад Радянського Союзу, вона використовувала максимально спадок від Радянського Союзу у, знову ж таки, еволюції своїх РЕБ, але саме покращення тактико-технічних характеристик в цих комплексах в них досягалося тим, що вони використовували іноземні технології на будь-якому рівні, мікроелектроніки, іншому рівні, але вони використовували саме західні компоненти. Тому виробництво, особливо зараз, одного такого комплексу, це досить тривалий та непростий процес.
Я би ще хотів запитати вас за тактику, яку використовують росіяни. Журналісти Forbes написали, що в суботу тридцятого числа на Авдіївському напрямку російська армія здійснила, можливо, одну із наймасштабніших своїх танкових атак на українські позиції, якщо рахувати від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І пишуть, що втративши третину своїх танків, росіяни так і не просунулися вперед. Питання от, що це було, бо судячи з кадрів, які і зараз є в соцмережах, там дійсно йде велетенська танкова колона, яку просто розстрілюють. Питання у тому, чи росіяни вирішили, що в Україні вже геть нічого немає і вирішили спробувати е, атакувати, чи вони вирішили перевірити, чи спрацює їхня тактика, з якою вони починали своє повномасштабне вторгнення. Бо ми всі пам'ятаємо відео з початку е, широкомасштабної війни, де росіяни, саме використовуючи великі танкові колони, йшли вперед, а їх точно так само розстрілювали, як і на цьому відео. Тобто фактично звідтоді до цього разу нічого не змінилося. Правда, тоді росіяни думали, що в нас нічого немає, і дозволяли собі та- таку тактику. А зараз, якби розуміючи, що все є, використовують її знову.
Ну, я б не сказав, що прям все є. Артилерійська компонента в невеликій та кількості використовувалася. Використовувалися еф пі ві-дрони, використовувалися протитанкові ракетні комплекси, використовувалось багато що комплексно використовувалися засоби ураження, а ось артилерійська компонента і е, було небагато під час е, відбиття е, цієї атаки. Це не найбільша атака загальна, коли вони вишукуються в колону та їдуть там форсувати або штурмувати якісь позиції. Її можна назвати найбільшою з дві тисячі двадцять четвертого року. Але були і більше протягом двадцять третього, наприклад, чи двадцять другого. Згадаємо хоча б форсування Сіверського Донця. Там взагалі була колона більш ста одиниць техніки, як танкової, так і в складі Б Б М та інші компоненти. А загально то дійсно хлопці відпрацювали і досить професійно, якісно. Усі комплекси ураження були використані за призначенням, але знову ж таки звертаємо акцент на тому, що артилерійської компоненти не було багато. Тобто питання щодо артилерії залишається актуальним. В цілому, чому росіяни, ну, росіяни не змінюють цієї тактики, вони завжди її використовують. Ось ця велика колона, якою вони намагаються піти на прорив. Так було в двадцять другому, так було в двадцять третьому, так відбувається в двадцять четвертому. А Вугледар нічому не вчить, Авдіївка нічому не вчить, Сіверський Донець нічому не вчить. Взагалі, це один з прикладів того, що коли мені розповідають, що росіяни чомусь вчаться і вони стають розумнішими, та ніфіга подібного. Нічого такого я не сприймаю взагалі як аргумент. Вони не вчаться. І це приклад тому, що вони не вчаться. А так, може навчитися на якомусь досвіді ведення бойових дій, отриманому за останні два-три тижні, за місяць, за два місяці, за два-три місяці, але потім воно здихає і вже все. Цей досвід йде разом з ним в чорнозем український. Але загально вони не змінюють фактично якось глобально а, тактику. А, розуміння навчився – це коли ти е, перемагаєш, а не коли ти використовуєш або старі методи і можеш прорвати лінію оборони, або використовуєш те, що і так усім було відомо. Ну, наприклад, той самий ланцет. Я два роки чую вже, що вони навчилися робити кращі ланцети. Знову ж таки, ніфіга подібного. А в дев'ятнадцятому році, коли було представлено ланцет на їх форумах та виставках, усі говорили, що у вас дефективний ланцет, баражуючий боєприпас, тому що, по-перше, у вас бойова частина півтора кілограми осколково-фугасного типу, яка ніщо не знищить. Це по-перше, окрім там буханки. А по-друге, що вона крі... має кріплення на е, монтажній піні. Зробить більш масивне кріплення, більш стабільне кріплення. Коли вони це зробили? Вони зробили після того, як в двадцять другому, початку двадцять третього року були невдалі ураження, коли навіть САУ не могли пробити, броню САУ. І тоді вони зробили не осколково-фугасну, а кумулятивну бойову частину на три з половиною кілограми і кріплення більш масивне. Це вони вчаться? Ні, їм про це говорили ще в дев'ятнадцятому році, їх сам, також експерти з озброєння. Тобто вони не вчаться, вони виправляють свої помилки, про які було відомо давно. І ось саме цей штурм наших позицій – це демонстрація того, що в тактиці вони не змінилися. Вони намагаються нахрапом, кількістю проривати наші лінії оборони. Хоча в даному випадку, звісно ж, якось дуже сміливо вони відправили батальйон, який майже був знищений.
А от як вважаєте, що стало причиною е, оцієї спроби такого масштабної такої танкової, скажімо так, колони, бо колони з бронетехніки? Якщо раніше, от, ну, просто має бути причина, чому вони зробили саме так. Що їм заважало
Ну, вони поспішають, вони поспішають закрити питання з буфером безпеки по Авдіївці. Тобто у них буфер безпеки – це напівколо через Степове, на Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке і Сєверне. Тобто їх це ось лінія буферу безпеки. Після цього вони будуть брати оперативну паузу та відновлювати свою боєздатність. Зараз вони намагаються прискорити ці події, тому що ну, ми вже відомо, це по всіх ЗМІ, по всіх відкритих джерелах повідомляється, що ми будемо отримувати боєприпаси через Чехію, саме за їх, їх ініціативи вісімсот тисяч боєприпасів. Окрім цього, є ще відповідні постачання боєприпасів. Тому, допоки ми не відновили боєздатність нашої артилерії, вони намагаються використати це вікно можливості, щоб максимально швидко зайняти більше території, а також сформувати ті, ті лінії буферу безпеки, які б могли вони зачепитися та і тримати їх вже в обороні, чи готу-, і готуватися при цьому до своїх наступальних дій в другій половині дві тисячі двадцять четвертого року.
Стосовно їхніх, до речі, наступальних дій, аналітики С В написали, що росіяни можуть попа- почати, точніше, свій наступ наприкінці весни чи влітку і можуть зосередитися в основному, зосередити всі свої сили на заході Донецької області, але при цьому додають, що російська армія конкретно в цей момент часу може дозволити собі наступати лише на одному оперативному напрямку. Але чому саме на заході Донеччини? Вони там мають якось найбільше успіхів в порівнянні з, з іншими напрямками.
Там одна з найбільших груп військ, група військ «Південь». Вона одна з найбільших і найбільш боєздатна. Хоча це, звісно, що можна розглядати по-різному, але в них там є можливість зараз розпочати більш інтенсивно каталізувати наступальні дії на Часів Яр. А Часів Яр для них є критично важливою локацією.
Угу. От стосовно теж їхніх наступів, в Генштабі пишуть, що росіяни дуже активно атакують на Новопавлівському напрямку. Якщо подивитися на зведення Генштабу, там буквально кожного дня від двадцяти трьох і більше е, наступів, у тому числі за підтримки авіації. От чому саме там? Це в них, для них це якась стратегічна історія чи політична, як, наприклад, було е, з попередніми російськими наступами?
Для них будь-який наступ у будь-якому напрямку є від тактичного до стратегічного значення має. Новопавлівськ, Новопавлівка, Часів Яр, Куп'янськ, Лиманський напрямок, Новомихайлівка, лінія нуль п'ять тридцять два з Солодкого на Водяне, в напрямку Побєда населеного пункту по нуль п'ять тридцять два і так далі, і таке інше. Роботине, знову ж таки, Запорізької області. Всі ці напрямки для них є важливими. По якимось вони вважають, що в них є можливість, бо відповідь від Сил оборони України не настільки, наприклад, інтенсивна, як раніше. Вони відчувають або мають якусь розвідінформацію про те, що там недостатньо оборони, і вони починають там тиснути. Або вони мають посилення резервів, ресурсів і також розпочинають наступальні дії. Для них багато ось таких напрямків, які вони намагаються постійно штурмувати, зосереджуючись поступово з одного на інше. Тобто лінія боєзіткнення, вона фактично зараз не є якоюсь ем, такою достатньо статичною. Вона змінюється, по локаціям постійно змінюється інтенсивність. І зараз це Новопавлівськ, Новопавлівський напрямок, це може змінюватися, і вже ми почуємо про, знову ж таки, Роботино, там, Куп'янськ і так далі.
Угу. Якщо говорити за от, е, російські наступи, чимало можна зараз почути інформації про те, де вони планують, як вони планують, на які міста теоретично можуть піти чи готують там свої сили. Кличко говорив з закордонними журналістами за Київ. Наш головнокомандувач Олександр Сирський казав, що е, якщо росіяни вирішать піти на Харків, то це може стати для них таким е, фатальним містом. От на вашу думку, чому фатальним і що заважає росіянам, наприклад, використовувати от е, ту саму тактику, якою вони користувалися раніше? Вони ж не намагаються взяти якось місто, грубо кажучи, в облогу, тим паче таке велике. Вони поступово зносять і артилерію, зносять, точніше, місто артилерію, потім заходять на руїни, і потім знову, і знову, і знову. Чи це не той випадок, зважаючи на масштаби?
Ну, знесіть, знесіть Харків артилерію, давайте, скільки вам треба ресурсу і скільки потрібно часу.
Ну, росіяни, коли, наприклад, впроваджують цю тактику, здається, що вони якось не обмежені в часі, тому що Бахмут, там історія тягнулася дев'ять місяців. Я розумію, що масштаби його прям зовсім маленькі, якщо ми зважаємо на це, але ми з вами в тому числі неодноразово говорили про те, що логіки в російських діях шукати абсолютно не треба. Тобто, чи є взагалі загрози?
Скажімо так, якщо ми говоримо про знесення міста-мільйонник, воно потребуватиме стільки ресурсу, скільки Росія витрачає по всій лінії боєзіткнення. Тобто кожного дня треба буде весь цей ресурс концентрувати саме на місто-мільйонник. Що буде відбуватися з лінією боєзіткнення по всій зоні бойових дій, вона буде страждати від дефіциту. Росія не може забезпечити свої війська повноцінно усім необхідним, що їм потрібно, починаючи від техніки, закінчуючи боєприпасами. А в них з цим всім дефіцит. Бо якби вони цим всім могли забезпечити свої війська, то е, вони влаштовували вогневі вали перед тим, як е, відправляти свої величезні колони на штурми наших ліній оборони. Вони цього не роблять, тому що в них нема на це ресурсу. І тому Харків – це місто, на яке потребуватиме російським окупаційним військам величезний ресурс, якого в них ну просто нема на сьогодні в е, наявності. І навіть сформувати його найближчим часом протягом, ну, наприклад, півроку, так, давайте візьмемо такі строки. Ні, вони не зможуть, тому що, щоб сформувати повноцінне ударне угруповання, яке б могло захопити Харків, неможливо за півроку.
Зрозуміло, пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до цього ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Олександр Коваленко, це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».